Після механічної кулінарної обробки в продуктах залишається значна кількість різних мікроорганізмів, зокрема збудників інфекційних хвороб. Їхнє знешкодження починається після плюс п'ятдесят плюс шістдесят градусів Цельсію і вище. Для більшості харчових продуктів теплова обробка є завершальним етапом кулінарної обробки. Головний ланцюг теплової обробки продуктів – це надання їжі певних органічних властивостей, збереження її біологічної цінності, а також знищення мікроорганізмів. При правильному проведенні теплової обробки гине вегетативна і частково спорова мікрофлора. Вирішальне значення для ефективності теплової обробки має ступінь бактеріального обсемінення напівфабрикатів. Велике значення має жирність продуктів. Для підвищення санітарної культури та інтенсифікації виробництва перспективним напрямком є використання для теплової обробки апаратів надвисокочастотної енергії та інфрачервоного нагріву. З усіх видів теплової обробки варіння, смаження, тушкування, запікання, припускання кращий бактерицидний ефект досягається при варінні, тому що при цьому відбувається більш рівномірне та ефективне прогрівання продукту. Теплова обробка є останнім відповідальним процесом, що забезпечує очищення сировини від мікроорганізмів. Виживаність мікроорганізмів після теплової обробки залежить від ступеня обсемінення сировини і напівфабрикатів, товщини шматків м'яса і риби, жирності м'ясних і рибних виробів, кількості жиру, що вживається для обсмажування, тривалості теплової обробки та температури всередині продукту. Між цими факторами і виживанням мікроорганізмів існує пряма залежність. Якість теплової обробки м'ясних і рибних виробів, молока і молочних продуктів визначають за фосфатазною і пероксидною пробами. Варіння – це теплове кулінарне обробляння, коли продукти доводять до стану кулінарної готовності з повним або частковим зануренням у воду чи іншу рідину – молоко, бульйон тощо, або у водяній парі чи у полі надвисокої частоти.
Температура рідини і продукту під час варіння у звичайних харчоварильних котлах і на плитному посуді не перевищує плюс сто градусів Цельсію. В автоклавах варіння може здійснюватися за температури до плюс сто двадцять градусів Цельсію. Залежно від співвідношення між кількістю рідини і продукту розрізняють такі види. Варіння у великій кількості рідини – це основний спосіб, варіння парою, варіння в малій кількості рідини або у власному соку, припускання. Тушкування – це спосіб теплового обробляння окремих видів продуктів або їхніх сумішей без додавання чи з додаванням невеликої кількості рідини – вода, бульйон, соус тощо, зі спеціями, духмяним корінням, харчовими кислотами та таким іншим. Тушкування триває близько сорока хвилин. Тушкують переважно тверді овочі, м'ясо, рибу, птицю. Для надання особливого смаку і розм'якшення жорстких продуктів їх часто обсмажують, а потім тушкують. Запікання – це техніка приготування їжі, що полягає у тривалій високотемпературній термічній обробці від плюс сто п'ятдесят градусів Цельсію, за якої гаряче сухе повітря окутує страву, завдяки чому страва готується одночасно з усіх боків. Розрізняють три види запікання: відкрите чи опікання, грилювання, закрите та коротке. Запікання та випікання – це тотожні поняття. Проте другий термін вживається переважно стосовно процесів приготування хлібобулочних і кондитерських виробів. За Д С Т У три тисячі вісімсот шістдесят два тире дев'яносто дев'ять запікання – це спосіб теплової обробки продуктів або їхніх сумішей у тепловій камері до утворення на поверхні виробу специфічної скоринки. Припускання – це варіння продукту у невеликій кількості рідини чи у власному соку під щільно закритою кришкою. Припускання у власному соку застосовують для тих продуктів, які під час нагрівання гарно виділяють вологу – гарбуз, кабачки, томати. Воду чи бульйон додають під час приготування капусти, моркви, ріпи, свіжої риби, шматків м'яса, філе домашньої птиці, котлет.
Смаження – це теплове кулінарне обробляння продуктів або сировини на жирі та без жиру, що дає змогу довести їх до кулінарної готовності за температури, яка забезпечує утворення на їхній поверхні специфічної скоринки. Середня температура смаження плюс сто двадцять плюс сто вісімдесят градусів Цельсію. Реакція Майяра – це значні перепади температури між поверхнею продукту і його внутрішніми шарами, у результаті чого утворюється зневоднена скоринка темного кольору, а вироби набувають специфічного аромату і смаку. Відомі такі різновиди смаження. У малій кількості жиру – це основний спосіб. У великій кількості жиру – це у фритюрі, на відкритому вогні і у закритому просторі. Смаження надає кулінарній продукції приємного смаку, аромату, кольору, але разом із тим виріб чи напівфабрикат нагрівається нерівномірно. Температура всередині шматка, особливо у виробах із січеного м'яса, тіста, не завжди є достатньо високою, оскільки м'ясний фарш становить гомогенне середовище з великою площею мікробного обсемінення, а мікроорганізми розмножуються в ньому надзвичайно швидко. До теплової обробки виробів із фаршу висуваються особливі санітарні вимоги. М'ясний фарш дозволяється зберігати протягом не більше ніж шість годин за температури від плюс двох до плюс шести градусів Цельсію. За відсутності холоду зберігати м'ясний фарш категорично забороняється. Напівфабрикати із січеного м'яса, м'яса птиці обсмажують основним способом протягом трьох-п'яти хвилин з обох боків до утворення підсмаженої шкірочки, а потім доводять до готовності в жаровій шафі за температури плюс двісті п'ятдесят градусів Цельсію протягом п'яти-семи хвилин. Допускається смаження напівфабрикатів у жаровій шафі без попереднього обсмаження на плиті за температури плюс двісті п'ятдесят плюс двісті сімдесят градусів Цельсія протягом двадцяти-двадцяти п'яти хвилин. При варінні биточків на парі тривалість теплової обробки має бути не менше ніж двадцять хвилин.
Якість теплової обробки м'ясних виробів визначається за кольором, а також за температурою всередині готових виробів. За повної кулінарної готовності птиці на зламі стегнової кістки не має бути червоного або рожевого кольору. Органолептичними ознаками готовності м'ясних виробів є виділення прозорого соку в місці проколу та сірий колір на розрізі продукту. При цьому температура в центрі готових виробів повинна бути не нижче, ніж плюс вісімдесят п'ять градусів Цельсію. Для натуральних січених виробів і не нижче, ніж плюс дев'яносто градусів Цельсію для виробів із котлетної маси. Якщо при дотриманні температурного режиму і тривалості теплової обробки зберігається червоне забарвлення всередині виробів з м'ясного фаршу, це свідчить про те, що напівфабрикати були виготовлені із неякісного м'яса. Для приготування других страв із вареного м'яса або для відпуску вареного м'яса та птиці до перших страв м'ясо, що порціонувалося або подрібнювалося, обов'язково підлягає повторному кип'ятінню в бульйоні або обсмажуванню. Порціоноване м'ясо для перших страв може під час відпуску дві-три години зберігатись у бульйоні за температури не нижче, ніж плюс сімдесят градусів Цельсію. Порційні куски риби і вироби з рибного фаршу смажать з двох боків на розігрітому жиру до утворення засмаженої шкірки, а потім доводять у духовій шафі протягом п'яти хвилин за температури плюс двісті п'ятдесят градусів Цельсію. Приготування кулінарних виробів в електрогрилях здійснюється відповідно до інструкції. Причому температура в товщі готового продукту повинна бути не нижче, ніж плюс вісімдесят п'ять градусів Цельсію. Для приготування начинки для пиріжків і млинчиків фарш із відвареного м'яса або ліверу смажать на жирі шаром завтовшки до трьох сантиметрів, періодично помішуючи за температури плюс двісті п'ятдесят градусів Цельсію протягом п'яти-семи хвилин. Готовий фарш необхідно швидко охолодити і зберігати в охолодженому вигляді. Залишати фарш на наступний день не допускається.
Обробка яєць для приготування кулінарних страв, до складу яких вони входять, виконується згідно із санітарними вимогами у відведеному місці в спеціальних промаркованих ємностях, відрах, котлах. Заносити і зберігати в касетах у виробничих цехах необроблені у належний спосіб яйця забороняється. Яєчний порошок після просіювання, розведення водою і набрякнення протягом тридцяти-сорока хвилин відразу ж піддають кулінарній обробці. Для приготування омлету суміш яєць або яєчного порошку з іншими компонентами виливають на змазаний жиром лист або на порційну сковороду шаром два з половиною — три сантиметри і ставлять у жарову шафу з температурою плюс сто вісімдесят — плюс двісті градусів Цельсію на вісім-десять хвилин. Виготовлення омлету з меланжу забороняється. При приготуванні гарнірів слід дотримуватися таких правил. Для перемішування користуватися інвентарем, не торкатися продукту руками. Жир, що додається в гарніри, повинен попередньо піддаватися термічній обробці. У закладах ресторанного господарства санітарними правилами забороняється виготовлення і продаж виробів із м'ясних обрізків, діафрагми, крові, рулетів із м'якоті голів, виготовлення макаронів по-флотському, використання сирого і пастеризованого фляжного молока в натуральному вигляді без попереднього кип'ятіння, переливання кисломолочних напоїв у дрібній розфасовці, кефір, ряжанка, кисле молоко, ацидофілія у котли. Їх порціонують безпосередньо із пляшок, пакетів у стакани або подають на роздавальню в заводській упаковці. Використання кислого молока, кисляку як напою і приготування з нього м'якого сиру. Приготування страв із м'яса на мангалі, шашлики, купати та інше. У місцях відпочинку і на вулицях дозволяється лише за умови приготування напівфабрикатів у стаціонарних підприємствах. Місця реалізації повинні бути узгоджені з територіальною санепідемстанцією за дотримання таких умов. Наявність кіоску або павільйону, підключеного до міських комунікацій, обладнаного холодильною шафою для зберігання напівфабрикатів.
Використання для смаження готового деревного вугілля, металевих шампурів, а для відпуску одноразового посуду. Смаження безпосередньо перед реалізацією. Наявність у працівників санітарного одягу та медичної книжки з відміткою про проходження необхідних медичних обстежень. Дотримання працівниками правил особистої гігієни.